Так, з 20 вересня в цьому році ми розпочали попередній запис. Попередній запис можна здійснювати за телефоном 2 87 33 і можна безпосередньо записатися прямо в управлінні праці. З 1 жовтня ми розпочнемо прийом документів на оформлення субсидій. Тому з 1 жовтня управління буде працювати за окремим графіком, тобто прийом буде здійснюватися і в обідню перерву, і, якщо потрібно, до 7 години вечора, щоб люди і в обідню перерву могли до нас прийти оформити субсидію, і після роботи. Якщо говорити про порядок оформлення субсидій, то практично великих змін в цьому порядку не відбулося. Але є три конкретні суттєві зміни, на які треба звернути увагу. Перше, це у разі, коли люди перебувають у шлюбі, або дружина, або чоловік живуть окремо, то раніше ми надавали субсидію на 31,5 квадратний метр. Сьогодні субсидію будемо надавати тільки на форму володіння, на 21 квадратний метр. Крім того, особи, які мають у власності житло за довічним договором утримання, ми теж субсидію будемо надавати тільки на форму володіння, на 21 квадратний метр. Раніше ми надавали субсидію на загальну площу. І ще одна зміна. Ті люди, у яких в квартирах стоять засоби обліку, значить, раніше ми назначали субсидію на загальну площу, сьогодні теж тільки на норму володіння за фактичним місцем проживання і по кількості людей, які там прописані. Оце три основні зміни, які ми будемо оформляти субсидію, за які ми будемо оформляти в цьому році.